Привіт, друзі! Сьогодні вже в нас останній день відпочинку в Іспанії. Чекаємо на автобус, скоро будемо виїжджати. Хочу швиденько показати квартиру, в якій ми жили, провести маленький рум-тур. Ось дивіться, це ось така вітальня. Не дивіться, там багато наших речей. Це ось мої малявочки. Багато наших речей, валіз склали. Там тераса така. Не піду туди, бо помила підлогу, не хочу натоптувати. Це кухонька, яку я вам показувала, посудомичка, мікрохвильова пічка, пральна машинка. Все працює, все помила, все поприбирала. Якось так. Так, вимкну світло, бо тут дуже дорога електрика. І підемо далі. Так, оце я стою спиною до вхідних дверей. Ой, наліво вітальня з терасою, направо кухня. Кухня закривається такими ось дверима. Вони не роблять ніякої шумоізоляції, а так от трошки запахи, можливо, прибирають. Так, направо пішла невеличка кімнатка, спальня, дитяча така, шафа купе, два ліжечка, постіль я сьогодні вже зранку зняла, вибрала. Ось такі жалюзі, тут скрізь цей вентилятор і люстра. Бо тут дуже-дуже жарко влітку. І ми як приїхали на початку всередині вересня жарко. Це ось ванна кімната одна, віконечко. Така ось ванна кімната. Душов, з душовою. Така невеличка, все функціонально, все без пафосу, без нічого, але дуже гарне, якісне, функціонально. Так, зараз покажу. Тут ось іде як такий окремий блок, спальня дорослих. Вона об'єднує в собі ванну кімнату. Тут уже ванна. Тут уже така ванна. Дзеркало велике. Тумба, тут зберігаються різні рушники, фен, килимок. Це ось мармурова така поверхня, унітаз, біде, все теж так витримано, стримано, функціонально, гарно, якісно, сантехніка дуже гарна, якісна. Іспанська, ви знаєте, славиться сантехніка. Так, вимикаю світло і далі йду. Це спальня дорослих.
Вімкну світло на вентиляторі, ось бачите, як вмикається. А можна вімкнути ще вентилятор. Зараз, правда, у нас тут не жарко, зараз десь двадцять-двадцять два градуси, але коли було тридцять градусів, дуже рятував. Бо я кондиціонерів боюсь, ось є кондиціонер, але я їх боюсь. Вимикаємо. Вентилятор, така от спальня, тумбочка, маленький телевізор, віконечко, скрізь такі жалюзі. Вони рятують і від сусідського ока, ну і в першу чергу від жари. Ось таке ліжко. Це вже я постіль поздирала. Це вже речі перевезли наші родичі, які сюди заселяються. Вони будуть тут жити вісім чи десять місяців, щось таке. Такі лампи, тумби. Меблі теж такі добротні. Ось така шафа купе. Вбудована тут от стіна, вона так прямо вбудована, функціональна. Тут як такий комод для білизни, вішаки і антресоля. Без пафосу, недорогі матеріали, але функціональні. Тобто це не скло, це пластик, я не знаю, як він називається, хто там займається меблями, розуміється на цьому. Ось така величезна вмістка шафа купе. Це така квартирка невеличка, на підлозі скрізь. Що ж ти не фокусуєшся? Скрізь мар- мармур. Отакий от. Сірий, крім по всій кімнаті одним, по всій квартирі одним полотном, крім ванни кімнати. Тут така плиточка, а тут така сіренька просто плиточка. От така от квартирка. Це вхідні двері, домофончик. Квартирка знаходиться в закритому комплексі. Ходімо на тераску, трошки просохло, я зараз по островках сухеньких пройдусь. Тут ось наша стірка сушиться, терасу я вам показувала, вона теж велика така. Тут ось можна, там злив є для води, тут можна все помити, змити пісок, пилюку. Там такі дуже красиві подушки в тропічних малюнках. Стіл. Штука така от закривається, така от натягується. Тент такий. І там такий садочок, дворик такий ще східці є, дворик, там ліжачки, столик. Я не піду туди, бо там мокро і брудно. От такі от, от така от квартирка. Вона десь сімдесят квадратів, невеличка, але функціональна, є все необхідне для життя.
Дякую за увагу. Вже сподіваюсь, наступного разу вийду в ефір в Україні і розповім про нашу поїздку, бо тут не було часу знімати, були в багатьох магазинах і їздили на екскурсії в різні міста, але з дітьми весь час дуже багато людей, туристів. Боялась, щоб не загубили, тому мало знімала. Ой, всім бажаю спокійного, гарного дня. Слава Україні, слава З С У. До скорої зустрічі. Дякую всім, хто дивиться мої відео. Дякую за ваші лайки. Дякую моїм підписникам мале-, малень-, маленькій кількості. Я вам дуже вдячна. Дякую, дівчатка. До зустрічі.